Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. двадцятого січня у приміському районі Мінська пролунав вибух. За даними Т Г-каналів, невідомі обстріляли кортеж лідера комуністів Симоненка. Знищено дві машини охорони. Телеграм-канал «Білоруський партизан» зазначає, що розстріл не стосується політичних мотивів, це бандитські розбірки. В той же час не так давно С Б У повідомила про підозру екс-лідеру комуністів Симоненко, який під час окупації Київщини втік до Росії в супроводі спецназу Р Ф. Служба безпеки зібрала доказову базу на Петра Симоненка, колишнього народного депутата, керівника забороненої комуністичної партії України, який підтримав збройну агресію Р Ф на Україну. На період окупації Київщини він звернувся до вищого військово-політичного керівництва Росії щодо його евакуації до країни-агресорки. Щоб вивезти Симоненка, спеціально був відправлений спецназ. Після прибуття російських спецпризначенців екснардеп особисто їх зустрічав, а потім розквартирував у власному будинку. З четвертого по восьме березня двадцять другого року окупаційний спецпідрозділ здійснив супровід Симоненка і його близьких через ворожі блокпости на територію Білорусі. Звідти він приїхав до Росії, де його призначили заступником голови Центрального комітету Міжнародного комуністичного об'єднання «Союз комуністичних партій» Комуністичної партії Радянського Союзу. Це повністю прокремлівська організація, яка підконтрольна російській компартії на чолі з Геннадієм Зюгановим. Саме за вказівкою Симоненка розпочав публічну кампанію на підтримку агресивної політики Москви. В жовтні двадцять другого екснардеп взяв участь у так званій двадцять другій міжнародній зустрічі комуністичних і робітничих партій, яка проходила в місті Гавана на Кубі. Під час свого виступу на форумі Симоненко намагався легітимізувати захоплення частини території України і діяльність Ел Де Ен Ер. Крім того, за даними слідства, двадцять першого — двадцять другого квітня двадцять третього року екснардеп взяв участь в з'їзді антифашистського форуму, який відбувся в Мінську. Там він висловився за продовження війни проти України і виправдовував кремлівські наративи щодо застосування тактичної ядерної зброї Р Ф. На підставі зібраних доказів Симоненко повідомила про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. У неділю дев'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року Зеленський підписав указ, який затверджує рішення Ради нацбезпеки і оборони щодо введення санкцій проти політиків-пропагандистів, що працюють на Росії. Про це він сказав відеозвернення. Щойно підписав указ, який надає силу рішення Р Н Б О про санкції. Крім того, за його словами, українська влада продовжить позбавляти зрадників України держнагород. Про кого йдеться? Так, згідно з указом номер тридцять вісім двадцять п'ятого року, що втілює рішення Р Н Б О від дев'ятнадцятого січня двадцять п'ятого про застосування, скасування персональних, спеціальних, економічних інших обмежувальних заходів санкцій серед осіб, які потрапили під санкції, обмеження накладено на таких осіб. Обмеження накладено на екс-регіоналів, що продовжують бути народними депутатами, впливових Нестора Шуфрича, Юрія Бойка та менш відомих Леоніда Байсарова, Олега Волошина. Шуфрич, нагадаємо, з осені двадцять третього в СІЗО, звідки йому суд дозволив здійснювати депутатські повноваження. Персональні санкції впроваджено проти колишніх лідерів заборонених в Україні партій Петра Симоненка, Компартія і Євгенія Мураєва «Наші». Згідно з відкритими даними, Симоненко під час окупації Київщини в лютому-березні двадцять другого допомагав окупантам, які потім евакуйовували його до Р Ф.
Окрема увага приділена топовій проросійській пропагандистці, колишній першій заступниці головного редактора проросійського інтернет-ЗМІ «Страна ю ей» Світлані Крюковій. Не оминули увагами і Константина Григоришина. Українське підприємство з паспортом громадянина Р Ф для Бойка лише одна санкція. Бойко очолює Верховній Раді депутатську групу «Платформа за життя і мир», до якої входять представники де юре неіснуючих нині П Р та О П З Ж. Підпав під найменше обмеження. Якщо до Шуфрича накладено двадцять одну санкцію, на Бойка лише одну позбавлення держнагород України, інших форм відзначення. Щоправда, діятиме вона безстроково. Минулі роки за прем'єрства президентства Віктора Януковича його було відзначено званням Герой України дві тисячі четвертого року, орденом Ярослава Мудрого п'ятого ступеня, дві тисячі тринадцятого року орденом за заслугу третього ступеня дві тисячі третього. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.